Міжуніверситетського кар'єрного заходу «Час працювати». Понад півтори тисячі наших студентів із найкращих закладів вищої освіти цьогоріч доєдналися до нашого заходу. Цей захід також відбувається завдяки нашим стейкхолдерам, яких цьогоріч у нас аж шістдесят. Протягом двох днів уже відбулися багато цікавих зустрічей, відбулися воркшопи, ейч ар-сесії, дуже багато вакансій розміщено і опубліковано в нашому телеграм-каналі, який ми свідомо створили для цього заходу. Сьогодні уже третій завершальний день зустрічей з професіоналами. І сьогодні будуть виступати перед студентами і перед нами саме профі, профі своєї справи. І з величезним задоволенням я хочу представити вам нашого гостя, першого спікера, пана Ключка Ігоря, який представляє компанію, корпорацію, перепрошую, "Артеріум". Це одна із провідних українських фармацевтичних компаній. І пан Ігор, напевне, поділиться своїм досвідом, як він потрапив в компанію, скільки він років працює, як йому вдалося побудувати таку гарну кар'єру, досягти таких успіхів в кар'єрі. І, звичайно, що для цього потрібно робити студентам, якщо хочуть таким же стати успішним, як пан Ігор. Прошу, пане Ігоре.
Дуже дякую, доброго дня, доброго дня всім, дякую за таке тепле представлення, дуже радий сьогодні бути тут із вами. А, так, ви правильно сказали, сьогодні ми поговоримо про те, як же можна побудувати кар'єру в фармацевтичній галузі, а, так сказати, про горизонти від того, як можна а, вирости від фахівця чи від лаборанта до керівної посади. А ми, коли готували е, доповідь на даний захід, вирішили, що це буде цікаво, і е, вирішили представити е, саме е, конкретний кейс, так, е, який говорить про те, що побудувати свою кар'єру в фармацевтичній галузі можна, і це реально. А, отже, давайте я спочатку представлюся ще раз. Так, мене звати Ігор Ключка, я керівник групи стандартизації навчальних процесів в корпоративному університеті корпорації «Артеріум». Також в мої обов'язки входить розробка e-learning продуктів, це сучасні інновативні інтерактивні тренажери, це відеоролики, контент для нашої інстаграм-сторінки і не тільки. Я є корпоративним викладачем, тренером бізнес-програм і не так давно отримав ще вчений ступінь PhD з біотехнології. А це, до речі, черговий доказ того, що освіта також насправді грає роль. І про що ми з вами поговоримо сьогодні.
Я вам розповів, розповім трішечки про нашу торгову марку "Артеріум", а точніше я включу невеликий відеоролик, в якому буде все розказано. Ми поговоримо, яка освіта потрібна для того, щоб побудувати кар'єру в фармацевтичній галузі, можливості для кар'єрного зростання і як стати тим самим молодим керівником. Ну і, звичайно ж, які перспективи ми, як роботодавець, даємо нашим майбутнім кандидатам. Пропоную розпочинати. Отже, і, як говорив, я розпочинаю трішечки з інформації про корпорацію "Артеріум" і пропоную переглянути відеоролик.
Пане Ігорю, перепрошую, але ми не чуємо звуку.
Нема звуку. Зараз, секунду, перепрошую. Давайте я по-новому запущу трансляцію. А, так, хвилиночку. Скоріш за все, я не обрав звук, коли запускав трансляцію. Так. А, є. Дякую, що ви повідомили.
Вже багато років ми в "Артеріум" об'єднані метою поліпшувати якість життя людей. Наші спеціалісти працюють за передовими технологіями та створюють інноваційні лікарські засоби, вироби медичного призначення та дієтичні добавки. Нашу продукцію виготовляють за високими світовими стандартами. Щодня ми працюємо для здоров'я мільйонів пацієнтів в Україні та ще в тринадцяти країнах світу. В найважчі часи ми продовжуємо робити свою справу, створюємо робочі місця та сплачуємо податки. Під час війни ми надаємо допомогу тим, хто цього найбільше потребує.
Тепер ми вас не чуємо, пане Ігоре. Ваш мікрофончик. Включіть, будь ласка.
Пане Ігорю, мікрофончик включіть. О, є.
Є? Чути? Чути, так?
Чути, чути.
Супер. Супер. Е, я зрозумів, в чому нюанс. Я коли транслюю е, екран і е, іде відео, звук з відео, тоді мене е, вимикається мікрофон. Добре, буду тепер знати. Отже, перше питання, яке ми з вами обговоримо, а, яка ж освіта потрібна для того, щоб побудувати успішну кар'єру в фармацевтичній галузі? А, я думаю, ні для кого не секрет, що фармацевтична галузь, вона вимагає якісної фундаментальної освіти. І, відповідно, для того, щоб побудувати успішну кар'єру в нашій галузі є декілька основних напрямків підготовки. А перший напрямок – це, звичайно, логічно, це фармацевтична або медична освіта. А, відповідно, найпоширенішим вибором є саме медичні фармацевтичні університети, а, де можна отримати знання з хімії, біології, медицини, фармакології, технології лікарських засобів і не тільки. А, і базова освіта, там бакалавр чи магістр, вона саме забезпечує знання, розуміння технологій виробництва лікарських препаратів, їх впливу на організм, технології виробництва, розробки, тестування і не тільки. Тобто ця галузь є досить широкою. А друге – біотехнологія, хімія та біологія. Оскільки а, наша галузь, а, вона тісно пов'язана з науками про життя, відповідно, досить затребуваними є спеціалісти в галузях, які підтримують розробку нових препаратів. А цей шлях також відкриває можливості працювати в дослідницьких лабораторіях і в компаніях, що займаються розробкою нових технологій, і, відповідно, такою компанією є корпорація «Артеріум». Я сам за освітою біотехнолог і е, можу впевнено говорити про те, що ця галузь, е, ця спеціальність, вона є досить широкою. І якщо ви отримали біотехнологічну освіту, чомусь існує такий стереотип про те, що коли ви отримали освіту біотехнолога чи фармацевта, ви будете працювати або в цеху, або в аптеці. Ні. Ми ці міфи руйнуємо, і сьогодні, власне, я тут, щоб зруйнувати вчергове цей міф. А я починав колись свою кар'єру так, з лабораторії, однак сьогодні я працюю в іншому напрямку, але в фармацевтичній галузі. Про це ми поговоримо трішки пізніше. І е, третє, звичайно, це е, додаткова освіта, яка стане лише бонусом. Так? Наприклад, це сфера управління, сфера е, бізнесу або маркетингу. А для тих, хто прагне зайняти керівні посади або просто будувати свою кар'єру і е, розвиватися, е, будувати кар'єру в горизонтальному напрямку, так, а у фармацевтиці, корисними будуть додаткові курси або програми з менеджменту, бізнесу, економіки чи, наприклад, маркетингу. До речі, ще один живий кейс. У нас в команді зараз працює менеджер, до речі, по роботі з молоддю Марина Герасименко, яка отримала основну свою освіту вищу вже там декілька років тому, але зараз вона зрозуміла в своїй роботі, що їй недостатньо цього, так, і вона е, вирішила піти отримувати вже там другу чи третю вищу освіту е, напрямку маркетинг саме в Києво-Могилянській академії. Отже, це доводить, що поглиблене розуміння бізнес-процесів, так, різних напрямків, а воно дозволяє швидше адаптуватися та розвивати свої саме лідерські навички. А відповідно, успішна кар'єра у фармацевтиці, вона починається з ґрунтовної освіти. Але, окрім цього, важливим є постійний розвиток, ваш саморозвиток. А раджу брати участь у різноманітних семінарах, тренінгах, конференціях, а, де можна дізнатися про новітні якісь досягнення, розробки у фармацевтичній галузі. А це свого роду професійні навички, так, це hard skills. І окрім професійних навичок, важливо розвивати також свої е, софтові скіли, особистісні навички. І тут корисними будуть знання та вміння, е, наприклад, з правильного тайм-менеджменту, ефективних стилів, стилів, е, стилів лідерства та комунікації, управління кросфункціональними командами, самомотивація і мотивація, так, ефективні, е, ефективна комунікація та вміння розпізнавати маніпуляції. Тобто все, що відноситься до особистісного розвитку, воно тільки вітається у, о, мені здається, у кожній галузі, не тільки у фармацевтичній насправді. І е, які ж є можливості для кар'єрного росту в фармацевтичній галузі? Насправді, е, я навів лише там деякі основні, але їх є велика кількість. Так? Це розробка дослідження, це виробництво, контроль якості, логістика, маркетинг, продажі, управління проектами, ейч ар, реєстрація. Ну, тобто є досить-досить великий спектр, де ви можете працювати. Фармацевтика – це одна з найбільших е, динамічних, перспективних, е, насправді, галузей в наш час, де є можливості як для горизонтального, як я вже говорив, так і для вертикального розвитку. Отже, якщо, наприклад, взяти основні е, п'ять напрямків, які я вивів на екран, а, наприклад, розробка та дослідження. Якщо вас цікавить розробка, робота над розробкою нових препаратів, над розробкою нових технологій, пошук якихось можливих шляхів вирішення певних проблем в процесі виготовлення лікарських засобів, або робота за сучасним інноваційним обладнанням, яке стосується, наприклад, хімічної галузі, так, це нові хроматографи, це дослідження стабільності, то Звичайно ж, фармацевтика цьому відкрита. Це основний напрямок фармацевтиці. І, відповідно, тут ви можете починати свою роботу як спеціаліст, так, там, наприклад, інженер чи хімік. І з часом ви можете піднятися до керівника групи, до керівника лабораторії або навіть дослідного центру. Чи, можливо, з часом о, через е, е, декілька років, звичайно, я не кажу, що це буде там два-три роки, ні в якому разі. Ви можете дорости до посади директора з досліджень та розробок, наприклад. А виробництво, контроль якості та логістика. Спеціалісти з виробництва, контролю якості, вони мають можливість швидко просуватися. Контроль якості вимагає ретельності та знання стандартів. А, наприклад, послідовність, чіткість, ефективність, вони вам відкриють шлях до керівних позицій у виробництві та логістиці. То ви можете прийти на посаду лаборанта, можете прийти на посаду апаратника на виробництво, так? І уже через два роки, через рік, можливо. А у нас були випадки навіть, коли за півроку людина тільки закривала випробувальний період, наприклад, на посаді апаратника, це там процес навчання, учень вчиться три місяці, і уже через е, шість місяців, тобто три місяці він навчався і три місяці працював, його перевели на посаду майстра, це вже підвищення, так? І, відповідно, таким чином людина може рухатися по кар'єрних сходах. А наступний напрямок – маркетинг та продажі. А для тих, кого цікавить постійна комунікація з клієнтами, бути постійно в русі, розробка дизайну, продажі, це все наш комерційний напрямок, так? А то це досить таки хороший вибір, саме маркетинг та продажі. Тут можна почати свій шлях в якості медичного представника, з часом вирости до регіонального менеджера, з часом вирости до керівника відділу, або навіть комерційного директора. Знову ж таки кажу, що це не відбувається за один, два, три дні. Так? Для цього потрібен час а, і наполеглива праця. Ну, звичайно ж, управління проектами. А, тобто ви, до прикладу, маєте вже якусь е, освіту, яку я наводив на попередньому слайді. Так, у вас є фармацевтична, біотехнологічна освіта, але ви ще любите е, бути задіяні в таких кросфункціональних проектах, то е, управління проектами – це галузь номер один для вас. А проекти в фармацевтиці вимагають знань як продукту, так і ефективного керування часом, ресурсами, знання з інженерної будівельної графіки, наприклад. З досвідом у цьому напрямку можна розвинути свої управлінські навички і щоб згодом керувати масштабними проектами або навіть підрозділами компанії. І, звичайно ж, Human Resources. Яскравий приклад – це <laughs> перед вами, це я. А я прийшов п'ять років тому в компанію на посаду фахівця з розвитку персоналу. А через деякий час отримав посаду експерта, якщо точно, то це півтора року. Отримав посаду експерта з навчання та розвитку персоналу, ще через два роки менеджера з навчання та розвитку персоналу, і на сьогоднішній день я є керівником групи стандартизації навчальних процесів. Нагадаю, що за освітою я біотехнолог. Тобто, якщо ви отримали фармацевтичну, біотехнологічну освіту, ви працювати в фармацевтичну галузь, але зрозуміли, що е, трішки напрямок роботи все-таки вам не підходить, будь ласка, е, я буду говорити зараз за "Артеріум", я впевнений, що в інших компаніях таке також є. Горизонтальний розвиток, так, побудова своєї кар'єри в горизонтальному напрямку, не тільки вертикальному, так, від фахівця до керівника, це також вітається, це також розширення ваших можливостей. Ви стаєте експертом в певній галузі, до вас звертаються люди, і це свого роду також є так, як керування, керівництво. Так? А, отже, наступне. Розкажу трішки мою історію. Я вступав в біотехнологію ще в дві тисячі чотирнадцятому році, і вже на останньому курсі бакалаврату, на четвертому курсі, я зрозумів, що пора шукати роботу. Так, в процесі навчання я активно брав участь в різноманітних заходах, виставах, громадська діяльність, участь в студентській раді університету, я був старостою потоку, старостою групи, брав участь у різноманітних наукових конференціях, оскільки виконував науково-дослідну роботу на базі кафедри, так. І на четвертому курсі я зрозумів, що пора шукати роботу. Час уже е, свої знання, які дав університет, використовувати в правильному напрямку. Ну і відповідно я е, обрав е, Борщагівський хіміко-фармацевтичний завод, на якому проходив практику. Там мені запропонували е, продовжувати співпрацю. А пропрацювавши там два роки розроб, в розробці лікарських засобів, я перейшов в "Артеріум", де обрав напрямок, який а, входить мені, моїй душі, це а, ейч ар, це навчання та розвиток персоналу. Отже, як стати керівником у двадцять сім років? <laughs> Така гучна назва, так? Але це мої особисті поради, це мій шлях. Що важливо? Це е, завжди результат, важливо пам'ятати, що це результат комбінації багатьох чинників. Це прагнення, самовіддача, підтримка наставників, вміння брати на себе відповідальність. Отже, перше, сформулюйте чіткі цілі. Важливо на ранньому етапі визначити, чи ви хочете працювати в фармацевтиці, розвиватися до управлінської ролі. Здобувайте досвід, працюючи на різних позиціях або беручи участь в проєктах, ви вивчаєте процеси зсередини. Важливо обрати собі гарного наставника. У мене був наставник, який допоміг зрозуміти, як функціонує бізнес, підтримав, коли виникали труднощі, і навчав навичкам лідерства. Розвивайте навички лідерства свої, так? Приймайте рішення, не бійтеся відповідальності, навчіться координувати роботу інших. І важливо пам'ятати, що лідери – це люди, на яких завжди можна покластися. Інвестуйте обов'язково в свій саморозвиток, в свою освіту. Відвідуйте тренінги з менеджменту, навчайтесь управлінню проектами. Сьогодні багато компаній пропонують програми розвитку для молодих фахівців, і я насправді раджу використовувати ці можливості. Ну і, звичайно ж, варто слухати свою команду. Коли ви стаєте керівником, важливо пам'ятати, що успіх залежить не тільки від вас, а й від людей, з якими ви працюєте. Прислухайтеся до команди, спільно вирішуйте проблеми а, і спільно святкуйте досягнення. А цей шлях не завжди легкий, але з чітким планом насправді і наполегливістю досягти успіху в нашій галузі можливо. Отже, які перспективи "Артеріум" для молоді? В "Артеріум" ми завжди підтримували молодь. Ще за часів мого навчання в університеті компанія була спорс... наша компанія була спонсором Всеукраїнської студентської олімпіади з біотехнології, активно приймала студентів на практику та стажування. А і наразі, до речі, ми продовжуємо розвивати напрямок роботи з молоддю. Покажу вам такий коротенький ролик. А я згадав, що це ви не чуєте мене, так? Точніше, музику. Зараз, секундочку. Так, так, і звук.
Отже, я коротенько, залишилось в мене дві хвилини, розповім тепер детальніше про нашу підтримку молоді. На сьогодні в компанії діє програма «Формуємо майбутнє». А мета цього проекту – популяризація фармацевтичної науки і всебічний розвиток молоді. Відповідно, молодь вже завтра буде розділяти нашу місію, так, забезпечувати людей якісними, ефективними та сучасними ліками. А чому важливо готувати майбутніх фахівців? Тому що компанія наша працює в галузі, що дбає про одну з найбільших людських цінностей – це здоров'я та життя. Тому нам важливо вкладати у підготовку майбутніх фахівців саме нашої галузі, які вже завтра будуть впливати на безпеку наших лікарських засобів. Що дає програма «Формуємо майбутнє»? Вона відкриває можливості для талановитої молоді з усіх регіонів України, спонукає покращенню якості освіти, сприяє розвитку науки серед студентства, сприяє формуванню кадрового резерву всередині компанії та закриттю вакансій. У «Формуємо майбутнє» у нас є три основних напрямки – школярі, керівники та викладачі вищих навчальних закладів та студенти. І, відповідно, для кожної е, цільової аудиторії ми організовуємо різноманітні заходи. Ми навчаємо, розвиваємо, залучаємо. Це основний напрямок програми «Формуємо майбутнє». І а, я хотів би показати вакансії, які актуальні є для студентів наразі у нас в компанії. А ви можете відсканувати кю ар-код, який наведений на слайді. А якщо вас зацікавить якась із вакансій, звернутися на нашу інстаграм-сторінку Артеріум People і написати, що ви були учасником такої-то конференції, і е, на якій презентували е, певні вакансії, і ви хочете е, взяти участь у відборі на цю вакансію, вона вас зацікавила. Будь ласка, скануйте, зможете написати вже сьогодні, можете вже хоч зараз писати, якщо якась із вакансій вас зацікавила. А я сподіваюся, я вклався в таймінг.
Дякую, пане Ігоре, все чудово, вклалися в таймінг. Дуже дякую за таку відверту розповідь. Дякую за те, що поділилися цікавою інформацією, корисною, я впевнена, для студентів. Обов'язково компанія «Артеріум» поповниться після цієї зустрічі, ну, напевне, хоча б стажерами або людьми, які подадуть резюме, а далі вже питання за вами.
Так.
Так, от якраз в чатику і питання до вас є. Як потрапити до вас на стажування? Ну, бачите, наче з язика зірвали, студенти все відчувають.
Так, дивіться, ми взаємодіємо з багатьма університетами, а напряму ми розсилаємо інформацію про те, що у нас відкриваються стажерські вакансії. У нас на сторінці, який щойно був наведений кю ар-код, давайте ще раз я його протранслюю. А на сторінці Артеріум People в Інстаграмі є можливість е, писати туди, так, і цікавитися, чи є наразі якісь стажерські вакансії. Або ж е, ми виставляємо, коли у нас звільняється стажерська вакансія, ми відповідно виставляємо в себе на інстаграм-сторінці цю вакансію. Ось буквально вчора чи позавчора ми виставляли, до речі, в нас є вакансії наразі, тому можете писати, якщо у вас фармацевтична, біотехнологічна освіта, якщо ви навчаєтеся на другому, треть, на третьому, четвертому курсі, перепрошую, університету за відповідною спеціальністю, будь ласка, пишіть. А наші менеджери направлять вас до Марини Герасименко, яка керує напрямом «Формуємо майбутнє», так, і відповідно уже далі будемо займатися, передамо вас рекрутерам, які будуть займатися певними питаннями згодом.
Е, Перепрошую, ще одне запитання, скористаюсь нагодою, поки кілька хвилин є е, у нас з приводу того, чи ви, а, що ви пропонуєте стажерам і стажування оплачуване чи ні?
Що ви пропонуєте? Угу. Так, оплачуване стажування. У нас є фіксована ставка для стажерських вакансій. У стажерів є можливість користуватися безкоштовно нашою медико-санітарною частиною та нашою продукцією, лікарськими препаратами. А також ми підключаємо стажерів до системи страхування. Окрім цього, ми всебічно намагаємося розвивати наших стажерів. А ми запрошуємо їх на різноманітні тренінги, на зустрічі з нашими топ-менеджерами, з директорами, для того, щоб вони спілкувалися напряму з ними. І, відповідно, директори вже є як живі кейси, які розповідають, як вони, будучи такими фахівцями чи стажерами, як вони змогли прокласти свій шлях до того, щоб вирости до посади топ-менеджера однієї з найбільших фармацевтичних компаній України. Ось так.
Що ж, дякую, пане Ігорю. Дякую за відповідь теж в чатику. Е, Дякую вам велике. Повертайтесь до бізнесу, а ми чекаємо наступного спікера.
Дякую, дякую.